Всім привіт! Вашій увазі плаваюча насадка у вигляді кукурудзи, яка виготовлена з якісного EVA матеріалу. Кукурудза відносно м'яка, але також, як бачите на відео, дуже гарно тримає форму. Головна особливість даної насадки – це 100% плавучість. Дану насадку можна використовувати як самостійно, також ми рекомендуємо використовувати її разом з кукурудзою, з горохом або тигровим горіхом. Даний EVA матеріал дуже гарно діпується, тому ви можете надати вашій насадці запах і смак. Використовуючи дану плаваючу кукурудзу, ви гарантуєте максимально якісну презентацію вашої насадки на дні, а це і є запорука результативної рибалки. Чекаємо ваші замовлення. Всім гарного дня!